Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні така смачна страва. Я не знаю, як ви, а ми, коли отака спекотно, хочеться чогось такого легкого, але поживного. Тому в нас сьогодні будуть дуже смачні котлетки або млинці, хто як називає, кабач, кабачок, трішечки фаршу, трішечки капусточки, всього потрішечки. І вийде в нас ось така смакота. Що нам потрібно? У мене є один кабачок молоденький. Шкірочку я знімати не буду, тому що він зовсім молодесенький. Отакий шматочок капусточки, капусточка маленька, половинка її. Четвертинка крупної цибульки, більше мені не потрібно. Це що щодо котлеток. Часничку я трішечки візьму в самі котлетки чи млинці, а то залишу на заправку, будемо робити смачну. У мене фаршу тут двісті грамів, якщо ще є, грамів це п'ятдесят навіть. Курячий, свинячий. І два яйця я візьму. Потрібно буде борошно для того, щоб додати, для того, щоб воно трималося кубки. І я буду робити їх такими, щоб формувати їх ложкою, а не руками, щоб вони були ріденькі, смажилися як млинці. І потрібно буде, звичайно, якийсь подрібнювач. Олійка для обсмажування, сіль, перчик, як завжди. Можна додати замість, якщо ви буваєте часто не вдома, замість такого чеснику сушений. Оце все, що нам потрібно, і починаємо працювати. Ще потрібна буде обов'язково сковорідка з кришкою, тому що я все обсмажую під кришечкою. Перш за все, готуємо овочі, просто нарізаємо на шматочки. Я все це зроблю в одну таку мисочку, щоб потім тільки брати і закладати. Ставимо подрібнювач, і нам потрібно тепер все перебити. Я буду перебивати мовчки, щоб вам не заважати. І тут, дивіться, є варіант. Можна кабачки натерти на терці і потім дати, щоб вони трішечки стекли. Я цього робити не буду. Я хочу, щоб вони були соковиті, і вони в мене ж будуть як млинці. Я борошна додам, і вони будуть як млинці. Ем, в цій страві ви, ви можете взяти як на перекус, як повноцінний на хліб просто поклали, як повноцінний сніданок, чи вечеря, чи навіть обід. Тому ось так.
Я роблю ось так, щоб все-таки такі шматочки дрібнесенькі, щоб були видно. Ось так. Можна перебити більше, довше, щоб вони були зовсім як однорідні. Я хочу все-таки, щоб фрагментики такі попадались. Ось так. Тепер сюди додаю, тому що я хочу змішати все разом. Сюди додаю фарш, у мене його зовсім-зовсім мало. Вибиваю сюди ж яйця. І додаю половину борошна. Тут у мене було трішечки більше, ніж півсклянки. Дві-три столові ложки я додаю. Додаю сіль і свіже меленого перчику. Теж дивіться по вашим їдакам, хто буде його їсти. І тепер сюди додаю другу частину. І все перебиваємо ще раз. Вірніше, навіть не перебиваємо, а змішуємо. І вже остаточно змішаємо, подивимося консистенцію тут. Ось такої воно консистенції виходить, як на густі, на густі навіть не млинці, а оладки. Я додам ще дві столові ложки борошна. Це в загальному вийде десь п'ять столових ложок борошна на отаку здорову миску. Ось така консистенція. Накриваємо і залишаємо, можемо й на годиночку. Поставимо в холодильник і хай постоїть, поки ми будемо займатися іншими справами. Ось так, ставимо в холодильник. Поки фарш відпочиває в холодильничку, а ми робимо смачну таку заправку, намазку, хто як називає. Я беру майонез. Чому? Мені скажуть, напишуть, що це шкідливо. Ви не знаєте, що зроблена сметана, тому все шкідливо. Додавати сметану до майонезу я не буду, тому що зараз літо, жарко, і вона може зіпсувати нам всю смакоту. Якщо у вас гарна домашня сметана, можете зробити з домашньою сметаною. Але з магазину, якщо ви змішаєте майонез із сметаною, свіженьке, от тільки поїли, а якщо ви залишите, воно відділиться і стане водянисте. водянисте. Додаю сюди свіженьку чесничку.
Сіль додавати не будемо, тому що майонез є, а ось свіжомеленого перчику додамо. І ось тепер я додаю ще, що це кріп. По бажанню, хто більше, менше, але інших спецій не додавайте, тому що, як я попереду казала, що все-таки ми іноді занадто багато додаємо спецій, думаємо, що це добре, а насправді у нас всі страви на один смак, тому що додаємо однакові спеції. І додаємо зелененької, молоденької, молоденької зелененької цибульки. У мене вона тонесенька, молодесенька, зовсім, зовсім, зовсім. І дрібненько-дрібненько. Додаємо цибульку і все гарненько змішуємо. Ось така вона смакота, ще трішечки постоє, все пропитається цими ароматами один одного, і кріп, і цибулька, і чесничок. О, ось так. Скуштуємо на смак. Дуже смачно. Починаємо смажити наші млинці. Ставимо сковорідку на газ. Всі, хто зі мною знає, я розігріваю сковорідку і прокалюю там олійку, потім прикручую і смажу під закритою кришкою. Чому? Тому що не бере багато олії. Сковорідка розігрілась. Наливаємо олійки так, щоб покрило дно. Це дві-три столові ложки в мене. Тим часом змішуємо фарш ось такий. Ще борошно розбухло, клітковина. І все змішалось ось такої структури. І починаємо викладати. Розігрілась. Беремо отак, я завжди беру олійкою, змащую, тоді гарно відстає. І викладаємо. Робимо не дуже великими і не дуже товстими, щоб гарно просмажилося. І накриваємо кришкою. Фарш, дивіться, можете зробити навіть і густіший. Я додала п'ять столових ложок, ви можете зробити, додати більше, тому що, по-перше, капуста, може, моя лежала в холодильнику майже тиждень, цей шматочок. Свіжа, вона більш соковитіша. І кабачок теж, якщо він зовсім свіжий, щойно зірваний з городу, він соковитіший, тому борошна потрібно буде більше. Можна додати манку, але коли ви будете смажити з манкою, потрібно буде їх ще пропарювати. Вони гарно тримають форму.
І можна перевертати. Тримають форму дуже гарно. Сильно засмалювати їх не потрібно, тому що вони під закритою кришкою на невеличкому вогні гарно просмажуються. Накриваю кришечкою і досмажую до кінця. І потім покажу вже вам результат. Ось така смакота у нас вийшла. Одні й ті самі, такі самі з одного і того самого фаршу, чи то млинці, чи то котлетки. Я робила їх у формі котлеток, вони гарно тримають форму. І два соуси. Це соус сацебелі, гостренький такий, а це соус із майонезу. Хочете робити сметаною? Зробіть. Ось так це виглядає. І це, повірте, дуже-дуже смачно. І, як на мене, сьогодні у нас дуже спекотно, тридцять один градус. Оце для мене буде весь обід, який заміняє перше, друге, третє, все. Калорійності достатньо, тому що тут є і м'ясо, тут є і капусточка, і, і борошно є, і кабачок є, і майонез є. Всього достатньо. Тому хлібець на хлібець поклали і поїли. Я буду їсти навіть без хліба, я, мені так подобається. Тут є борошно, дивіться. Це один смак. Я теж так полюбляю дуже-дуже. Це такий більш таким акцентом. Тут холодненький хочу взяти. Всередині дрібнесенькі такі шматочки кабачка, видно і капусточки. І навіть видно фарш. Це дуже смачно. Хто не, не пробував, зробіть. Навіть дітки, які не люблять капусту або кабачок, так вони будуть їсти. Один смак. Зовсім інший. А фарш один. Ось так. Тому готуйте, вигадуйте, вмикайте всю свою любов і фантазію. Зараз літо, зараз набагато краще і легше, тому що багато овочів, багато фруктів. Можна щось таке вигадувати, щось кожен день новеньке, якось комбінувати, компонувати його разом, і виходить завжди смачно. А я вам скажу, як кажу завжди, нехай Господь благословить кожного з вас і береже, щоб ніхто з вас і ваших рідних і близьких ніколи не знав голоду, щоб у вас було що готувати, для кого готувати, де готувати, щоб ви жили в своїх домівках.
Навіть якщо у вас нема домівки зараз, то щоб у вас був свій дім, щоб була своя оселя. І нехай Господь береже вас і ваш розум, ментальне здоров'я, як тепер кажуть, береже, щоб ви ніколи не були одинокими, ніколи не були ні для кого обузою. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, те, що ми з вами ще зустрінемось і будемо готувати ще багато смачного, ароматного, цікавого. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, діліться, ставте лайки, якісь коментарі, щоб був зворотній зв'язок. І я розуміла, що вам це цікаво. Зустрінемось!